Всім привіт, друзі! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Subaru Forester дві тисячі чотирнадцятого року, два і п'ять атмосферний на автоматі, на дуже гарній комплектації, з електропривідом багажнику. <clears throat> Зараз покажу вам, як виглядає задній ряд. У нас він на ось такій сірій гарненькій шкірі, дуже доглянутий, з невеликим пробігом, всього сімдесят сім тисяч кілометрів на панорамі. У нас повний електропакет, склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо, коробочка у нас автомат, підігріви сидінь, клімат-контроль, велика довстановлена мультимедіа, розширений бортовий комп'ютер. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо на огляд та тест-драйв за адресою місто Київ, вулиця Михайла Гришка, чотири А. Пропонуємо обмін, кредит, лізинг, розстрочку.